Україна погодилася на пропозицію США провести черговий раунд мирних переговорів наступного тижня у Майамі, але Росія поки підтвердження не надала, заявив Володимир Зеленський. Президент наголосив, що все одно, де зустрічатися – в Абу-Дабі чи Майамі, головне, щоб був результат. Єдині країни, куди президент не поїде, це Росія та Білорусь. Росія на нас напала, є агресором, я не можу поїхати на перемовини з Путіним до Москви, столиці країни, яка є агресором в цій війні, наголосив глава держави. У Брюсселі сьогодні зібралися міністри оборони країн Євросоюзу. На засіданні бере участь і міністр оборони України Михайло Федоров. Головні теми обговорень – подальша військова підтримка України та співпраця у сфері оборонних інновацій. Головна дипломатка ЄС Кая Каллас перед початком зустрічі наголосила, Європа не лише може допомогти Україні, а й має чому повчитися у Києві, зокрема у питаннях сучасних військових технологій. Окремо європейські міністри говорять про гарантії безпеки для України, зокрема про підготовку українських військових. За словами Каллас, ЄС вже визначили два тренувальні центри, які можуть бути залучені до навчань, зокрема території України. Вона також зазначила, що Росія не виграє цю війну, її втрати зростають, а економіка слабшає. Нагадаю, Європейський Союз готує 20-й пакет санкцій проти Росії. Ухвалити його має 24 лютого у четверту річницю повномасштабного вторгнення Росії. Єврокомісія пропонує повністю заборонити морські перевезення російської сирої нафти, щоб скоротити доходи Кремля від енергоресурсів. Також планують розширити список тіньового флоту. Крім того, Брюссель посилює тиск на фінансову систему Росії. До санкційного списку можуть додати ще 20 банків, а також запровадити повну заборону на криптовалютні транзакції, щоб перекрити шляхи обходу обмежень. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте переконаний, що влада Сполучених Штатів детально обізнана про російські атаки на Україну, зокрема на цивільні об'єкти. Про це він заявив на прес-конференції у Брюсселі напередодні зустрічі міністрів оборони. Генсек Альянсу повідомив, що після свого візиту до Києва минулого тижня інформував Дональда Трампа про обстріли енергетики і переконаний, американський лідер повністю усвідомлює ситуацію в Україні. Також Рютте нагадав, що взаємодія Альянсу з Україною триває у кількох напрямках – від постачання військової допомоги та навчання українських військових до політичної координації через Раду Україна-НАТО. Крім того, очільник Альянсу висловив підтримку будь-яким ініціативам, які можуть прискорити завершення війни, зокрема дипломатичним контактам із Москвою.
I was there last week and saw the impact of Russia's relentless attack, including on critical civilian infrastructure.
Минулого тижня я був в Україні і бачив наслідки постійних атак Росії, зокрема на критичну інфраструктуру. Путін знову намагається підірвати рішучість українців, але вони знов і знов доводять: їх не зламати.
And once again, President Putin is trying to the people of Ukraine to weaken their resolve.
Проте вони не можуть самотужки вести боротьбу і забезпечити мир.
But Ukraine and Ukrainian people have shown time and again that they will not be broken.
Саме тому союзники підтримують Україну і не лише словами. 99% військової допомоги надходить від країн НАТО.
Still, Ukraine cannot sustain this fight or secure the peace alone.
Альянс продовжує зміцнювати координацію та постачання цієї підтримки.
And this is why allies have backed Ukraine with action, not just since the first day of Russia's full-scale.
Наша спільна робота критично важлива для нашої спільної безпеки.
Британія приєдналася до програми НАТО із закупівлі американської зброї для України та виділить на це близько 200 мільйонів доларів. Як заявив міністр оборони Сполученого Королівства Джон Гіллі, насамперед зараз зосередяться на посиленні української протиповітряної оборони на тлі постійних атак Росії по енергетиці. Тим часом Європейський Союз став головним донором військової допомоги Україні. За даними Кільського інституту світової економіки, військова підтримка від європейських країн торік зросла на 67%, тоді як підтримка Сполучених Штатів скоротилася майже до нуля. Завдяки ініціативі НАТО закупівлі американської зброї PURL торік було профінансовано 75% ракет для систем «Петріот» і майже 90% снарядів до інших систем ППО. Найбільшими донорами Києва стали Німеччина, Британія, Швеція, Норвегія та Данія. Також зростає частка закупівель озброєння в українських оборонних підприємств. Європарламент схвалив для України кредит на 90 мільярдів євро. Це не разова виплата, а довгострокова допомога на найближчі 2 роки. Гроші надходитимуть частинами, залежно від потреб України. 60 мільярдів євро підуть на військову допомогу, ще 30 – на підтримку бюджету, зарплати, соціальні виплати, роботу держави. Фінансуватимуть програму через так зване спільне запозичення, тобто не кожна країна позичатиме гроші окремо, а Євросоюз бере кредит на міжнародних ринках як єдиний блок. Перша виплата очікується вже у квітні. А Україна повертатиме основну суму кредиту лише тоді, коли отримає репарації від Росії за війну. Нагадаю, рішення про таке фінансування ЄС ухвалив ще у грудні торік. А альтернативою тоді було передати Україні заморожені російські активи, проте Європа на це не наважилася. Тим часом Єврокомісія готує перелік вимог до Росії для реального миру. Про це повідомила головна дипломатка ЄС Кая Каллас. Серед умов – повернення викрадених українських дітей та обмеження чисельності російської армії.
Усім, хто сидить за столом переговорів, зокрема росіянам та американцям, слід розуміти, що для ухвалення рішення потрібна згода європейців. Європа також має свої вимоги, і висувати їх слід не українцям, на яких уже чиниться сильний тиск, а росіянам.